Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам хочу розповісти казку про лінивого їжачка. Йшов дощик, поряд з ним тупцював їжачок. Дощик трудився, напував ялинки, наповнював струмки, а їжачок швендяв без діла, був ще той лінюх. От скортіло йому грибочками поласувати. Неабияк полюбляв їх, особливо лисички, та полінувався шукати. Провів він до дощика на узлісся, а сам повернувся додому та й вмостився спати. Крутився, крутився, а грибочків таки все одно хочеться. А тоді думає, чого це мені ще за тими грибочками бігати, хай самі до мене приходять. Виніс він на двір кошика, а сам вмостився у хатинці і почав кликати. Лисички, лисички! А неподалік була лисяча нірка, і жили в ній дві лисички-сестрички. Почули вони, що їжачок кличе, прибігли і питають: чого тобі, їжачку? Мені нічого, озивається той. Тільки но руденький повернулось було додому, як він знову: Лисички, лисички! Прибігли знову. Ну чого тобі, їжачку? Та нічого, кажу, аж розсердився колючий. А тоді як закричить: лізьте в кошик. Дивляться лисички, і справді кошик стоїть. Дивляться лисички, і справді кошик стоїть. Дивляться лисички, і справді кошик стоїть. Переглянулися та й залізли удвох до кошика. Вмостилися зручненько та й поснули. Заснув нарешті їжачок. Настав ранок. Прокинувся він та й каже сам до себе: поки я спав, мабуть, цілий кошик лисичок назбирався. Солодко потягнувся колючий. Вийшов на двір, аж глянь, а в кошику і справді лисички. Сплять, аж сопуть. Оторопів їжачок та й почав їх будити. Гей, лисички, а що ви тут робите? Ти ж нам сам сказав, щоб ми в кошик залізли, потирають оченята сестрички. Ох, і стало їжачкові соромно, що через нього лисички в кошику ночували. А ви грибочки любите? Питає. Ще й як, особливо лисички. Тож приходьте до мене в гості, разом пообідаємо. Добре, добре, зраділи сестрички і весело пострибали додому.
А їжачок схопив кошика і гайда грибочки збирати. Приготував обід, пригостив лисичок і сам собі ще довго дивувався, як то він кликав лисичок до кошика лізти. Діти, а ви допомагаєте своїм батькам? Чи готуєте ви з мамою, з бабусею смачний обід чи вечерю? На добраніч, діти, спокійної вам ночі.